Сьогодні, по милості Божій, ми будемо святкувати вечерю Господню, причастя, Євхаристію. І я нагадаю, хто має право приступати, ті, хто є членами церкви, ті, хто охрещені, сповідували свою віру перед церквою, перед Богом, можуть приступати також члени інших церков, якщо ви в мирі з Богом, в мирі зі своєю церквою. І тепер кілька слів про те, про це таїнство, про цю заповідь Ісуса Христа. Ви знаєте, що сам Господь дав нам її, і вперше вона здійснена, коли Ісус мав оцю таємну останню вечерю, пасхальну вечерю з учнями, коли згадувалося те, як Бог вивів з Єгипту, коли з'їдали пасхального агнця. І це було одна з Божих найбільших дій звільнення свого народу з рабства. А Ісус йшов на хрест для того, щоб вивести з рабства сатани. І Він ставав оцим істинним пасхальним агнцем. І тоді Він вперше це здійснив, і далі це продовжилося в церкві, коли Він переломив хліб і роздав своїм учням і сказав: «Прийміть, споживайте, це тіло моє, яке за вас віддається». І потім чашу, і сказав, що це кров нового заповіту. Тобто через це таїнство, яке з того часу здійснюється в церкві регулярно, десь частіше, десь рідше, але здійснюється, воно дано Богом. Для того, щоб зміцнити віру тих, хто йде за Богом. Тому що через це таїнство насамперед Бог підтверджує все те, що Він зробив і що Він обіцяв. Тому ми називаємо його знаком і печаттю Нового Завіту, який знак вказує нам на Ісуса Христа, піднімає наш погляд до Нього, печать, тому що Бог підтверджує цим все, що Він обіцяв. Бог через це нагадує про свій завіт, Бог через це нагадує про свою любов, бажає, щоб це дуже-дуже було запечатано в нашому серці. І, звичайно, коли ми підходимо до таїнства, то крім тих факторів, які я назвав, належність до церкви, в мирі з Богом, звичайно, ми задаємо собі питання, як я належу до церкви? Формально чи по суті? Яке моє життя перед Богом? Тому ми маємо приступати з покаянням в наших гріхах. Ми ще не є безгрішні.
Ми дякуємо за те, що Бог Духом Святим відродив нас, діє в нас, і це має проявитися як в нашій надії на Ісуса Христа, так і в нашому відношенні до нашої власної гріховності. І тому ми підходимо з покаянням і з вірою. З покаянням в наших особистих гріхах, з вірою в те, що тільки жертва Ісуса Христа, Його єдинократна жертва, принесена раз і назавжди, вона очищає нас від гріха. Ми не повторюємо цієї жертви. Ми піднімаємо наші очі до Святого Святих, де Христос по праву руку Бога. Він постійно заступається за нас. І в той же час Він присутній Духом Святим. І Духом Святим Він реально робить нас причасниками Його самого, всіх Його заслуг. Прочитаємо перед звершенням причастя. Сьогодні хочу прочитати в посланні до євреїв в другому розділі. До речі, сьогодні пресвітер Юрій зачитав, ми з ним не домовлялися, але він процитував Второзаконня, 6 розділ. Пам'ятаєте, про що там? Що возлюбив Господь Бог твій, єдин єсть, і возлюби Бога всім серцем, всією душою, всім розумінням. І що нехай будуть слова ці в серці твоєму, нехай вони будуть пов'язкою де? На чолі і на руці. Знову ж таки, чоло і рука. Ортодоксальні іудеї розуміють це дуже буквально, тому носять філактерії. Але про що тут мова? Знову ж таки, хай це буде в твоїй свідомості, хай це буде в твоїх ділах. І ми тоді можемо чинити діла Божі, коли наше серце захоплене тим, що Він зробив. Тоді наша любов, вона є відгуком на Його любов. І давайте прочитаємо в другому розділі послання до євреїв з 14 вірша. А що діти стали спільниками тіла та крови, то і він став учасником їхнім, щоб смертю знищити того, хто має владу смерти, цебто диявола, та визволити тих усіх, хто все життя страхом смерти тримався в неволі.
Бо приймає він не ангелів, але Авраамове насіння. Тому мусів бути він у всьому подібний братам, щоб стати милостивим та вірним первосвященником у Божих справах для вблагання за гріхи людей. Бо в чому був сам постраждав, випробований, у тому він може й випробованим помогти. Дивіться, що діти стали спільниками тіла і крові, тобто люди, вони з тіла і крові, то і він став учасником їхнім, щоб смертю знищити того, хто має владу смерті, і визволити тих усіх, хто все життя страхом смерті тримався в неволі. Брати і сестри, коли ви будете підходити до причастя, це прості хліб і вино, які будуть використані в цьому таїнстві. Але вони мають вказати вам на ту хресну жертву, на те, як кров Ісуса Христа стікала по грубому дереву, про те, як Його тіло страждало, і ви маєте не просто пожаліти Христа, але ви маєте побачити духовну суть, що чому Він там висів, чому Він так страждав? Тому що Він платив за всі ваші гріхи, за всі ваші гріхи. І Він заплатив за них повністю. І тому вам не треба боятися смерті. Тому що коли прийде фізична смерть, в ній не буде жала. Вона може бути неприємною, можливо, мученицькою, але в ній не буде жала. Жало Ісус Христос взяв на себе. Прокляття за гріх Він взяв на себе. Він заплатив. І тому сатані, який намагається вас звинувачувати і каже вам, ну, все одно ж в тебе нічого не виходить, тому і не пробуй. Є відповідь. Є кров Ісуса Христа. І нам не потрібно боятися смерті. І саме тому з вірою в цю силу жертви Ісуса Христа ми можемо сказати сатані, ти можеш мене спокушувати? Я не хочу йти на гріх, який привів до смерті мого Господа. Ти можеш мене залякувати, але я знаю, за гріхи мої заплачено, і я воскресну, тому що так сказав Ісус. І коли ми маємо таку віру, нами стає важко маніпулювати. І через Тіло Ісуса Христа. Знову ж таки, причастя на це вказує зовнішньо, але духовно це дійсно відбувається. Тому в 10 розділі Євреїв, після того, як підкреслено, що жертвоприношенням одним вдосконалив він тих, хто освячується, там сказано: отож, браття, ми маємо відвагу входити до святині кров'ю Ісусовою, новою й живою дорогою, яку нам обновив Він через завісу, цебто через тіло своє. Ми маємо доступ в святе святих через жертву Ісуса Христа. Давайте встанемо і помолимось перед звершенням таїнства. Господи, Боже наш, ми перед Тобою. І сьогодні ми просимо, щоб Ти освятив ці хліб і вино, які знаходяться на цьому столі, для використання в цьому святому таїнстві. Але ще більше ми просимо, щоб Ти освятив наші серця Духом Святим, щоб нам прийняти ці знаки завіту з повною вірою. Господи, прости нам гріхи наші. Ми дякуємо Тобі за те, що Ти покликав нас, за те, що Твій Дух Святий відкрив нам істину Євангелії, і ми увірували в Ісуса Христа, нашого Господа і Спасителя. І зараз ми сповідуємо, що покладаємось тільки на Нього, тільки на Його досконалу жертву. Тільки Його кров очищає нас від всякого гріха. І також, Господи, ми сповідуємо й те, що ми недосконало слідуємо за Тобою. І сповідуємо те, що навіть не усвідомлюємо, як часто ми порушуємо Твою святу волю. Деколи ми це бачимо. І ми просимо, Господи, прощення за наші гріхи, які ми вчинили, розуміючи, що це гріхи проти Тебе. Також ми просимо прощення за ті гріхи, яких ми не помітили, але просимо, щоб Дух Твій Святий не дав нашій совісті засліпитися, але щоб Дух Твій Святий постійно докоряв нам і вів нас до істинного покаяння в наших конкретних гріхах. Ми просимо, щоб Ти простив нам гріхи гордості, щоб Ти простив нам гріхи ненависті до людей, гріхи зверхності до людей, Господь. Щоб Ти простив нам, коли ми порушуємо Твою заповідь, різні заповіді, Господь, коли ми Твоє ім'я використовуємо не так, як належить, коли ми Коли ми грішимо чи поглядом, чи думкою, чи в бажаннях, Ти це все бачиш, Господь. Але прости нас за те, що часто для нас слова людей важливіші, ніж те, що Ти нас бачиш постійно. Тому ми просимо, Господи, прости нам гріхи наші і очисти нас від неправди всілякої. І допоможи нам в цьому таїнстві бачити насамперед Твою любов. І також, Господи, ми хочемо посвятити знову себе Тобі, щоб йти за Тобою. Тому ми просимо, зміцни нашу віру, зміцни нашу надію на Тебе, і нехай Дух Святий утвердить нас на Твоїх шляхах. Господи, ми славимо Тебе за Твою жертву. Ми славимо Тебе, Господи, за те, що Ти пішов на хрест за нас. Ми дякуємо Тобі, наш Бог, ми дякуємо Тобі, Отець Небесний, в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Я прошу вийти пресвітера Юрія для допомоги в таїнстві. Господь наш, Ісус Христос, в ту ніч, коли був виданий, взяв хліб, переломив і, передаючи своїм учням, як зараз ми від Його імені будемо передавати ми вам, сказав: «Це є тіло моє, яке за вас видається. Це робіть на спомин про мене». Так само після вечері він взяв і чашу, і, віддавши подяку, як зробили і ми його іменем, сказав: «Ця чаша є новий завіт у моїй крові, яка за багатьох проливається для відпущення гріхів. Пийте з неї всі». Сідайте, будь ласка, і ми просимо підходити учасників таїнства.